Всім привіт! Я дуже щасливий сьогодні бути на цій сцені серед людей, які мріють, які не тільки мріють, але щось роблять. І тим, що вони роблять, здатні надихати нас з вами. Насправді, для мене сьогоднішня тема є дуже близькою персонально, частково професійно, але більше персонально, тому що я мав змогу поїздити по світу, мав змогу жити в інших країнах, де люди багато вже зробили для того, щоб інфраструктура і життя в місті було комфортним. І я повернувся сюди, повернувся свідомо, і мені досить важко знайти тут комфорт на сьогоднішній день. А мені дуже хочеться тут жити і дуже хочеться, щоб нам з вами тут було так само комфортно, так само натхненно, і щоб інфраструктура міста спрощувала наше життя і надихала нас на нові досягнення. Сьогодні я хотів трошки розказати про IT-технології. Я представник IT-бізнесу, великого бізнесу, тому я розкажу трошки про те, що роблять дивні люди-айтішники, які мають щастя жити в своєму віртуальному просторі, на відміну від багатьох з нас, які живуть реальним життям, стикаються з реальними проблемами. 8 годин на добу айтішники живуть в своїх мріях, у технологіях майбутнього, ці технології досить просунуті. І тим не менше, вони так само добираються на роботу, використовуючи міську інфраструктуру, вони так само потребують спілкування і того, що може дати місто. І вони багато роблять для того, щоб наше життя стало більш ефективним і цікавим. Дуже часто ми думаємо, що технології десь попереду. Насправді я хочу вам сказати, що майбутнє вже сьогодні, майбутнє вже серед нас, і тут говорили до цього. Дуже важливо поширити ті технології, які є. Ми всі бачимо з вами те, що буде завтра, але дуже мало використовуємо це, особливо в Україні. Мобільний зв'язок, Wi-Fi на вулицях, метро, трамваях, технологія минулого, але у нас в Україні її дуже мало. І треба ще зробити дуже багато, щоб це покриття з'явилося у нас, як в деяких містах є там зони 150 кілометрів, 200 кілометрів суцільного Wi-Fi. Айтішники зробили навігацію GPS-карти. На сьогоднішній день дуже цікавий проєкт в Україні «Укряма». Я сам дуже люблю дороги, це для мене особлива тема.
Мандрувати Україною дуже цікаво, але дуже небезпечно на сьогоднішній день автомобілем. Укряма – проект, який насправді соціальний, який спрямований на те, щоб наші дороги стали кращими, який використовує ті технології, які вже на сьогоднішній день є. І айтішники вам скажуть, що в принципі за останні 50 років ми вже зробили дуже багато технологій, їх просто потрібно використовувати. І далі справа за вами. Дивіться на технології, які є, і придумуйте, як їх використовувати. Це як цеглинки. Цеглинки вже зроблені. З цих цеглинок можна побудувати різноманітні архітектурні форми. І насправді, над чим айтішники працюють сьогодні, це над тим, щоб зробити ці цеглинки зрозумілими для не-айтішників. Для того, щоб зробити конструктори, з яких вам набагато простіше було би працювати і робити якісь проекти нетехнологічні. Google Maps так само цікавий розвиток цього проекту, про який ви, можливо, не знаєте, це автоматична діагностика якості дорожнього покриття. Тобто спочатку автомобілі Google їздили, просто картографували місцевість, після цього в них зараз поставили датчики вібрації, і вони, картографуючи дороги, автоматично заміряють якість дорожнього полотна і вже показують карти якості доріг. Вже є по Москві і Пітеру такі карти, і по деяким російським містам, по західним містам. Скоро, я сподіваюся, ми побачимо в Україні. Тобто Укрямі залишилось недовго. Я думаю, що скоро ми автоматично будемо бачити, де проблеми дорожнього покриття з'являються в реальному режимі. Цікавий проект так само, про який дізнався, це координація роботи волонтерів, що збирають сміття. Не секрет, що там це рух на Заході є давно, в нас цей рух з'явився. Дуже багато ентузіастів, які намагаються очистити наше місто від бруду та сміття. Але координувати їх роботу, знайти місця, де це потрібно зробити, списатись, організувати флешмоб і зібратись тим, хто готовий це робити. Знову ж IT-технології, які це роблять, вже існують. І так далі. Тобто айтішники на сьогодні вже багато зробили з цікавих технологій, які на підході. І знову ж ми говоримо про компанію Google, яка, вирішуючи одну задачу, дуже близько підійшла до революції в іншій справі. На сьогоднішній день Google використовує автомобілі без водіїв. Ці автомобілі їздять на автопілоті. Прийнято законодавство вже в трьох штатах Америки, Невада, Каліфорнія та Флорида, які дозволяють використання таких автомобілів. Такі автомобілі сертифіковані, вже на сьогодні проїхали більше 300 тисяч миль, це там півмільйона кілометрів, без жодної аварії. Тобто технологія є, і вона вже працює. Що це означає завтра?
Що водії зникнуть як мінімум з публічного транспорту, і ми зможемо, викликавши таксі, спокійно собі їхати на роботу. Це так само призведе до революції в дорожньому русі, тому що автомобілі, за кермом яких автомат, зможуть їхати набагато ефективніше. Пробки, аварії, все інше повинно зникнути по більшій частині. І ми бачимо це у фільмах майбутнього, насправді технологія запатентована існує, питання вже її поширення. Друга цікава штука, яку ми бачили у Minority Report, ти заходиш в магазин і ти отримуєш таргетовану рекламу. Тобто з тобою розмовляють магазини, ти йдеш по вулицях міста, лайтбокси говорять до тебе тим, що тобі цікаво. Це все робиться за допомогою розпізнавання обличчя або сітківки на сьогоднішній день. Технологія є, зроблена українцями. Компанія Viewdle була на днях куплена найбагатшою компанією. Третя цікава штука – 3D-реклама. Це на стику IT-технологій, лазерних технологій, але цікавим ефектом для міста це може бути візуалізація різних об'єктів трьохвимірних в просторі міста. Тобто вони з одного боку не будуть займати простору, їх буде досить легко конструювати, і можна буде видозмінювати, ну, зовнішній вигляд як мінімум. Такі три цікаві технології. Далі трошки хочеться розказати про місто в місті. Тут теж говорилось про те, що, наприклад, Париж – це там 20 чи 30 зон таких центрів концентрації, пішохідна досяжність 20 хвилин. І це надзвичайно важливо в сучасному місті, тому що, безумовно, ми витрачаємо величезну кількість енергії на те, щоб добратися з одного місця до іншого, і на те, щоб розв'язати свої побутові проблеми. Якщо дитячий садок в одному кінці міста, спортзал в іншому, робота в третьому, то це все займає час, і людина з'являється на роботі в певному настрої, і це все впливає як на ефективність бізнесу, так і на наш стан енергетичний і творчий. Проект, який не є революційним з точки зору ідеї, інтегрований технопарк. Справді, були при Радянському Союзі, я виріс на Теремках, інститут кібернетики, приїхали, там жили, там були школи, магазини, інститут, в якому люди працювали. Такі технопарки є на Заході. На сьогоднішній день це цікавий проект, який повинен або реалізується вже зараз.
Сподіваємося, що найближчі 2-3 роки він буде розбудований. Це буде місто для технологічних компаній. Знаходиться на околиці Kyiv, Коцюбинське, виїзд на Львів. І це буде інтегроване містечко, в якому будуть офіси, бізнес-центри, готелі, вся інфраструктура, науковий центр, університет. Тобто концепція «вчись, працюй, живи, відпочивай». І це все буде справді от на відстані 20 хвилин ходу. Інший цікавий приклад – компанія GlobalLogic, до якої я мав щастя залучитись, місто в місті, точніше, місто в офісі. Ми всі проводимо третину життя в офісах на сьогоднішній день, і ми хочемо, щоб ця площадка була не тільки комфортною, але й надихаючою. І всі компанії інвестують при цьому в дизайн і в ремонт приміщення. І от одні з концепцій, яка перекликається з містом, яку використала GlobalLogic, це було місто, концепція міста як дизайн офісного простору. Офіс GlobalLogic – це вулиці, по яким можна їздити, це візуальні елементи, інформаційні лайтбокси міські, це місця для оголошень у вигляді зупинок чи стовпів, на які ми всі звикли щось клеїти і читати. Це заправки, де люди можуть підкріпитись. Це різні колесні пристрої. Ну, тут показаний трьохколісний самокат, але, в принципі, дозволено кататись на будь-яких самокатах, велосипедах, роликах, на чому зручно. Ну і насправді, спочатку всі вважали, що це жарт, але оскільки офіс величезний, то поступово всі зрозуміли, що можна на цій штуці швидше доїхати за кавою і швидше добратися з мітинга на мітинг, і реально люди використовують, деколи на скейтах двохколісних з кавою женуть по офісу. Вищий пілотаж, але... Третя частина, такий офіс можна зекономити на ремонті. Дали балончики людям, вміють, не вміють малювати, малюємо, що хочемо на стінах. Ну і для того, щоб доповнити концепцію міста, всі приміщення, там, конференц-кімнати і так далі оформлені в вигляді якихось елементів міської інфраструктури. Кафе, магазини, ательє, фотоательє, книгарня, музей телефонів чи там телекомунікації і так далі. І обов'язково є нічний клуб, розважальний центр, спортивна зона і так далі. Окремою комунікаційною штукою, винаходом є знаки, які, в принципі, можна дизайнити на ходу. І вони створюють певні правила офісного руху, а також дозволяють створити власні правила. Деякі з них досить креативні. І це такий засіб комунікації, який дозволяє людям самим створювати свій офісний простір, який потім вони можуть вважати своїм і який буде їх надихати.
Подальший розвиток, про який я мрію, це вихід офісу за межі офісу. І айтішники дуже багато зробили, знову ж, для того, щоб це стало технологічно можливим. Тобто є на сьогоднішній день технології там відеозв'язку, аудіозв'язку, спільної роботи над документами, Google Docs, наприклад. Є ноутбуки, Wi-Fi, інтернет мобільний, все є. Питання, як нам організувати роботу поза офісом, тому що на сьогоднішній день не обов'язково збиратись в офісі для того, щоб творити спільно. Це приклад, ну, фотографія пітерська. На жаль, у нас немає такої відкритої площадки в Kyiv, але три приклади, які я знайшов, це київські місця, які поступово в нас виникають: бібліотек, часопис, циферблат. Це коворкінгові такі місця, які дозволяють там хвилина платна прийти і працювати, маючи каву, чай, можна приносити свою їжу і так далі. Дуже хотілося б, щоб ми вийшли навіть з таких місць на вулицю, тому що моя мрія, щоб місто стало офісом, щоб природа, щоб ми могли працювати на природі, в парку, щоб там було покриття інтернет, щоб там можна було сховатись від дощу, щоб там стояла якась дошка, на якій можна було помалювати. І в цьому плані дуже багато ще потрібно зробити в Україні. Wi-Fi покриття дуже обмежене, безкоштовного майже немає. Що можна зробити в цьому плані? Якщо ти живеш на першому поверсі, відкрий свою точку доступу для всіх. Це те, що робиться дуже в багатьох містах. Ти все одно за неї платиш. І все одно оператори на Заході з цим потихеньку борються, забороняючи в договорах це робити, тому що трафік, звичайно, виростає. Але, в принципі, ми всі вдома вже дивимося, іде цифрове телебачення, да, ми будемо дивитися телебачення по інтернету. Тобто вимоги до каналів, вимоги до трафіку все одно величезні. Все одно оператори надають такі послуги там, за 200 гривень на місяць, наприклад, необмежений пакет. І нічого страшного, якщо ми його відкриємо на вулицю і вдома ми дивимося фільми, там трафік набагато більший, ніж люди будуть читати собі новини з вулиці. Дуже велика проблема розетки електрика, особливо на вулиці, де йде дощ, і навіть не на вулиці, тому що електрика коштує дорого. Надія тут є певна на батарейки ядерні. Японці зробили зараз, тестують мікро такі ядерні елементи живлення, які будуть, наприклад, ноутбук живити 30 років. Це буде радикальне вирішення проблеми для побутової техніки, насправді, і, можливо, для автомобілів електричних, ну, але поки що це технологія майбутнього.
На Заході ця проблема теж не вирішена, тобто підключитись до живлення можна в кафе безкоштовно, але там хоча б розеток натикано. В наших кав'ярнях до розетки добратись насправді досить важко. Але так само деколи, якщо над цим подумати, то можна в парках, де Wi-Fi покриття є, створити декілька точок, навколо яких є живлення, можливо, брати за це якісь гроші, але якщо ти, в принципі, прийшов вже туди попрацювати, то ти можеш собі заплатити гривню за те, щоб підзарядитись. Ну і доставка їжі в парк, знову ж, це штука, яку я побачив в Нью-Йорку, в Централ Парк вже є доставка більшості ресторанів, фастфудів. Ну, якщо ти справді працюєш в парку, то хочеться деколи перекусити. В нас на сьогоднішній день, я пробував декілька разів, жодна доставка не хоче доставляти в точку, яка там, до метро, наприклад, ні, там, в парк ні. От, додому або в офіс готові. Ну і це фотографія київська. Наостанок, я вважаю, що, ну, я думаю, всі ви це чули в сьогоднішніх презентаціях, що ми не можемо змінити цей світ, сподіваючись на те, що хтось змінить за нас, що це зробить уряд, який би ефективний він не був. Я вірю в те, що все починається і закінчується з нас. І ми повинні змінити цей світ всередині себе, насамперед. Після цього навколо нас, в тому радіусі, наскільки в нас вистачає енергії, куди ми можемо дотягтись. І засіб для того, щоб знайти собі товаришів і колег є. Є соціальні мережі і місто 2.0. Що таке 2.0? Там місто було ефективним економічно, а місто 2.0 – це місто, яке місто соціальне, це платформа для спілкування, для спільної творчості і так далі. Так само Facebook і Web 2.0, да, це соціальні мережі, засоби спільної творчості, колективних ідей. Цей Facebook, цей бікборд, який висить у нас в Kyiv, запрошує сусідів, які живуть в цьому мікрорайоні, зареєструватись в цій групі і спільно працювати над проектами цього мікрорайону. Всі ви таким чином можете зорганізувати, знайти людей, які зацікавлені тими ж технологіями, тими ж ідеями. І ми сьогодні вже бачили декілька проєктів, краудсорсинг, Big Idea і так далі. Це все спільними зусиллями. Одному важко батька бити, ну а багатьом. А всі разом ми можемо змінити цю країну. Наостанок я би ще раз хотів закликати вас мріяти. Це мій рецепт в цьому житті, тому що мрії збуваються. Це правда, я не буду вас переконувати в цьому, ви всі це знаєте. І тема цього TED – мрій мене, мрійте про це місто, мрійте про цю країну, мрійте про своє життя, і воно буде таким, яким ви його уявляєте. Дуже дякую.